Іграшки розвиваючі та м'які, настільні ігри, дитячі книжки, одяг та взуття. Речі, що можуть стати у нагоді дітям, зібрали студенти УжНУ під час благодійного бранчу «З теплом у серці дітям в руки». Його ініціював Українсько-угорський навчально-науковий інститут УжНУ спільно з молодіжною радою Перечинської територіальної громади за підтримки студентської ради УжНУ.
Ми зібрали дуже і дуже багато людей, добрих сердець, які з радістю допоможуть дітям із дитбудинку. Відділ освіти, сім'ї, культури, молоді та спорту Перечинської міської ради сьогодні долучилися до нас. Вони везуть до нас величезний автобус всім необхідним для дітей. Також я вдячна всім магазинам, які долучилися також з Перечина, вдячна всім людям, які зібрали на сьогодні речі.
Речі збирали для вихованців дитячого будинку милосердя «Добрий самаритянин», що знаходиться у Великій Доброні.
A mai napon, mai napra százötven lakója van a gyermekotthonnak, ez sokkal több, mint eddig volt.
На сьогодні у дитячому будинку проживає сто п'ятдесят дітей. Це набагато більше, ніж раніше. До нас прибуває багато дітей.
Nagyon sok gyerek érkezik hozzánk.
На це є багато причин. З одного боку, на Закарпатті тяжкий соціальний стан, і тому багато дітей потрібно вилучити від батьків, щоб уберегти їх від подальшого травмування.
Több oka is van, nagyon nehéz helyzet van Kárpátalján szociális téren, és elég sok gyereket kell kiemelni a családból ahhoz, hogy ne sérüljenek tovább.
Тому ми завжди потребуємо допомоги, і ми дуже раді кожній пропозиції, адже ми маємо пам'ятати, що діти – це наше майбутнє.
És minden segítségre szükségünk van, nagyon örülünk az ilyen megkereséseknek is, mert a gyerekekről nem szabad elfeledkeznünk, övék a jövő, arról nem tehetnek, hogy milyen környezetből jönnek, de tudunk rajta segíteni, hogy majd később hová kerüljenek.
Вони не винні в тому, з якого середовища вони прибули, але ми можемо їм допомогти, щоб у подальшому вони потрапили в кращі місця. На благодійний бранч запросили усіх небайдужих, у тому числі представників благодійних організацій та фондів, аби надалі вони могли співпрацювати з дитячим будинком напряму.
Наш фонд завжди приймає участь у таких у різноманітних заходах гуманітарних, благодійних. Тобто ми дуже часто буваємо і в дитбудинках, і в Сваляві, Мукачево. Ну, тобто ми дуже багато приймаємо участь і дуже багато допомагаємо.
Подібні акції студенти проводитимуть і надалі, бо переконані, допомагати дітям, котрі позбавлені батьківської опіки, потрібно не лише перед святами.